По професії нафтовик, улюблена справа фотографії. Так про Семена Дякура розповідали на презентації його творчості. Музей історії Надвірнянщини спільно з інтернет-спільнотою «Ретро-Надвірна» розпочали новий проєкт, під час якого будуть знайомити надвірнянців та гостей з людьми, котрі фіксували історію міста у світлинах. Першою такою особистістю став фотограф та хронікер Семен Дякур. Син Іван, який сьогодні захищає країну від ворога, та дочка Олександра гордяться своїм батьком.
<laughs> Батько працював <clears throat> в УБРі був, але взагалі все життя він займався фотографією, плівкою, ну, кіно. Тобто він це все від любительської 8-міліметрової плівки починаючи, потім <clears throat> була та 16-міліметрова плівка. Батько постійно купляв ті камери, знімав, монтував, мав дуже багато. Всі події він практично в цей. Ну, я в тата по тому не вдався, бо я ще не вмію фіксувати так само. Хоча, кажу, якби батько був там, де я був, там дуже багато що можна було зафіксувати. Мені дуже приємно, та й приїхала родина наша з села, де звідки тат, батько, цей, з Снятинщини, Залуччя село.
Тато за свої фото ніколи не брав гроші. Він скільки би не фотографував, скільки би не роздавав, не можна було взяти жодної копійки. Було навіть, коли я вчилася в школі, така ситуація, що вчителька без відома батька зібрала гроші за фотографії і віддала мамі. В хаті був великий скандал, він сказав гроші повернути і сказав, що я роблю це не для того, щоб заробити, а для того, щоб люди пам'ятали. Може, колись хтось візьме мою фотографію в руки і згадає, що був такий Семен Дякур.
Управління культури та туризму Надвірнянської міської ради завжди підтримує подібні заходи. Кажуть, це важливо, що через світлини збережена історія Надвірнянщини.
Управління культури і туризму Надвірнянської міської ради завжди добре і якісно, і масштабно підтримує такі заходи не тільки нашої фотостудії «Трембіта», а взагалі. Адже фотографія – це є зупинка миті часу, і для культури, власне, це чи не основний засіб збереження як такої своєї суті. Сьогоднішній захід показує, що історія буде збережена завдяки нашим цікавим людям, таким як Семен Семенович Дякур. Сьогодні у нас дуже багато заходів, на одну годину вийшло. Так, дуже багато. І тут мало би бути більше людей, бо всі знають і поважають його творчість. Я вже поспілкувалася із родиною, поговорили про те, що наскільки цікавий був чоловік, наскільки цікаво він бачив цей світ. І ми собі маємо, ну, не хочу зараз спойлерити, але ми маємо одну цікаву ідею, зробимо тоді, скажемо, стосовно цих фотографій і, власне, як ви говорите, дисків, тобто збереження цілого фонду того, що напрацював Семен Семенович.
Окрім родини, знайомих, представників влади, ретро-виставку відвідав товариш Семена Дякура пан Зіновій. Чоловік розповідає, познайомився з фотомитцем на роботі. Обидва працювали у нафтовій галузі.
Він мене заразив фотографією, а Козик другий був, заразив мене мотоциклами.
Так що фотографія була на першому місці, а мотоцикли відсунулися трохи далі. А він там в гуртожитку робив фотографію, то я зацікавився, та й він то, значить, то й навчив мене, як то кажуть, і плівки обробляти, і фотографувати, і друкувати, то я все в нього навчився. Ну, він потім пішов і пішов, а я вже так на такому рівні фотографію вже і лишив. Фотографією займався, поки була чорно-біла.
На виставці були представлені світлини та диски Семена Дякура. Чоловік все зберігав для майбутніх поколінь. Він захоплювався фотографією та робив світлини безкоштовно. На рахунку у митця-нафтовика знімки участі надвірнянців у ланцюзі Злуки 1990 року, Віче на Пнівському замку 1989-го, відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку у Надвірній 1994-го, відкриття символічних могил та пам'ятників борцям за волю України.